Є провід для зарядки з Type-C і перехідники через Type-C на Lightning і microUSB. Прикольно. До речі, блін, прикольно. Тут є. Як його достати, цей провід? Офігеть, я і не туди спочатку. Зацініть. Раз. Зараз я його розберу все, а потім не зберу. Дивіться, у нас є такий перехідник на Lightning, і в нас є перехідник на USB. І я хотів давно попробувати підключити до iPhone для звуку мікрофон, той, яким я користуюся під час запису на комп'ютері, щоб був кращий звук для вас. І якщо воно буде працювати, то це топово. Це буде одна із найкращих знахідок, яку я знаходив. Бо в мене мікрофон якраз через USB-шку конектиться. Lightning туди, мікрофон сюди, і якщо буде писати звук, то одну із наступних розпаковок ви вже побачите завдяки ось цьому з набагато кращим звуком. Так, а що це таке? Так, а що це таке?